Вітаю вас на каналі Духовний Шлях. В першу чергу хотів би подякувати вам, шановні слухачі та глядачі каналу, за вашу підтримку, коментарі, а також рекомендації. Отже, на ваші прохання пропоную послухати повчання святого Максима Ісповідника, 10 глав про чесноти та гріх. Важкі страждання святих є ареною боротьби заздрості та чесноти. Заздрість, щоб перемогти, наполягає, а чеснота, щоб залишитися непідкореною, усе зносить. І заздрість бореться, щоб процвітав гріх через покарання тих, хто робить поступ у чесноті, а чеснота протистоїть, щоб мужньо трималися люди благі, навіть у важких бідах та стражданнях. Подвиг чесноти є постійною боротьбою в трудах, і тим, хто її мужньо витримав, він приносить переможний вінець, безпристрасність душі, завдяки якому вона, з`єднавшись із Богом любов`ю, у своєму внутрішньому настрої віддаляється від тіла й світу, бо тілесні муки укріпляють душу витривалих. Спочатку захоплені красою насолоди, ми надали перевагу смерті істинного життя, і тому ми із вдячністю несемо тілесний труд, який умертвлює цю насолоду, щоб самим знищенням її, умертвивши разом з нею й смерть, отримати життя, що повертається назад до нас, колись продане насолоді, а тепер відкуплене малими трудами плоті. Якщо плоть процвітає, то, звичайно, примножується сила гріха, а тому зрозуміло, що коли плоть страждає, чесноті природно зростати. І ми повинні мужньо зносити страждання плоті, оскільки воно очищує скверну душі і забезпечує майбутню славу. Бо нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється в нас. Лікарі не зцілюють тіло, пропонуючи усім одні й ті ж ліки, і Бог не виліковує хвороби душі одним лише способом зцілення, гідним для всіх, але робить людей здоровими, користуючись ліками, придатними для кожного окремо. І ми, зцілювані, подякуємо йому, навіть якщо доводиться нам переносити муки, бо блаженна кінцева ціль лікування. Ніщо так не викриває внутрішній стан душі, як зростання плотських страждань.
Бо якщо вона піддається їм, то являє себе такою, що любить плоть більше від Бога, а якщо перебуває непохитною в потрясіннях їх, то показує себе такою, що почитає чесноту більше від плоті. Завдяки цьому душа й сприймає вселення Бога, який заради неї перетерпів наші страждання та який переможно звіщає їй, як свого часу звіщав своїм учням: «Та бадьортеся, я бо подолав світ». Якщо всі святі були причасниками виховного покарання, то й ми, які виховуємося разом з ними, подякуймо Богові, щоб нам удостоїтися стати причасниками їхньої слави. Бо Господь кого любить, того карає, б'є ж кожного сина, якого приймає. Адам, прийнявши насолоду, запропоновану йому ребром його, вивів людство з раю, а Христос муками від ран, завданих копієм, розсік цю насолоду і ввів розбійника всередину раю. Полюбимо ж і ми муки плоті та зненавидьмо її насолоду, бо муки вводять і відновлюють нас в божественні блага, а насолода виводить і видаляє від них. Якщо Бог, який став людиною, страждає плоттю, то хіба не буде радіти страждалець, маючи Бога сопричасником у стражданні? Бо Бог забезпечує Царство Небесне тому, кому співстраждає. Істину каже апостол: якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Якщо неодмінно треба мучитися внаслідок домішаного праотцем до людської природи насолоди, то перенесімо мужньо тимчасові страждання, що притупляють у нас жало насолоди та звільняють нас від вічних мук, як і вона тягне за собою. Щойно ви прослухали 10 глав про чесноти та гріх преподобного Максима Ісповідника. Напишіть, що із прослуханого вам відгукнулося, а також поширте це відео та підписуйтеся на канал Духовний Шлях. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!